Число та цифра 1, а також геометрична фігура круг. Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Хочу з вами я пограти, про число і цифру розказати. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Ось вона яка, одиничка чарівна. Дітки, це цифра 1. Поміркуйте всі, малята. В світі є всього багато, але є такі дива, що по одному бува. В небі сонце золоте, і воно лише одне. Коли темно, ніч на дворі, і палають в небі зорі, місяць виплив за хмарин. Він такий лише один. Там, де ми живемо всі, і дорослі, і малі, це все є наша земля, і у нас вона одна. А тепер прошу тебе, в дзеркалі розглянь себе. Всіх у нас є голова, і вона лише одна. Один є в нас ніс і язичок, ротик теж одиначок, серце є в нас чарівне, і у нас воно одне. А тепер усі малята на предмети ці погляньте. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, як голки у ялинки. Цифру цю впізнаєм без новин, називається вона 1. Ви, малята, не чекайте, рахувати починайте. Сонечко вгорі блищить. Скільки їх? Скоріш скажіть. Правильно, сонечко одне.
З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ох, який же він пруткий! Гарний м'ячик і новий. Ви мені допоможіть. Скільки м'ячиків, скажіть? Вірно, м'ячик один. Радо мовила Людмилка. Ой, не вічна ця тарілка, а колись на всій землі не було їх взагалі. Тож, малята, поспішіть, скільки тарілок, скажіть? Так, одна тарілка. А тепер скажіть, малята, яку форму смайлик має? Відшукайте, дітки, ви предмети круглі залюбки. А предметів так багато, відразу можемо їх впізнати. Ми їх будемо рахувати і швиденько називати. Тож, малятка, весело плескайте в долоні, коли будете зустрічати лише один предмет. Чудово пограли! Молодці, малята! А тепер викладіть з конструктора і олівців цифру 1. До зустрічі, малята! Зустрінемось з вами на наступному занятті.